Ще перед виходом Baldur's Gate три вже можна було стверджувати, що ця гра змінить світ. Масштаб проекту, на який замахнулися Larian Studios, просто вражав уяву. І у день виходу гри ця теза підтвердилася. Baldur's Gate три просто підірвала мережу. В неї грали ледь не всі стрімери на всіх мовах. Вона захопила перші позиції чартів Steam і Twitch. І також, звісно, Twitter, Facebook, Reddit та різні форуми фанатів ді енд ді, чати та тематичні групи. Baldur's Gate три була всюди, і це було повністю заслужено. Гра захоплювала з перших хвилин і просто не відпускала. Вона зібрала чудові оцінки на метакритику, як власне від критиків, так і від звичайних геймерів. Навколо неї навіть не було скандалів, панувала лише атмосфера любові та свята. Загалом, я не уявляю, за що можна було не любити Baldur's Gate три. Навіть якщо ви не фанат таких ігор і ніколи не зіграєте у Baldur's Gate три, вам немає за що цю гру ненавидіти. Larian Studios зробили все ідеально. Ранній доступ, консультації з фанатами, виконані обіцянки, стандарти якості, швидкі патчі з фіксами невеликих багів. Коротше, розробники просто добре виконали свою роботу. І зараз це така рідкість, що викликає справжній шок. Саме тому цю гру хочеться купити, і частково тому в неї приємно грати. Повага до гравця, до споживача вона відчувається. Особисто я перед тим, як робити цей огляд, награв у Baldur's Gate три близько ста годин. І я пройшов цю гру. Саме тому це відео готувалося так довго і виходить на нашому каналі так пізно. Але саме це дозволило мені так добре зрозуміти Baldur's Gate три. І добре зрозуміти, яким має бути це відео. Рекомендуємо канал, на якому, як він сам себе називає, молодий та перспективний режисер Руслан робить відео про будь-які форми сучасного мистецтва в абсолютно унікальному стилі. Але немає сенсу багато про це казати. Краще подивіться уривок з його останнього відео про Baldur's Gate.
Да. Багато я чув про цю гру. Насилля, жорстокість, сексуальні сцени, оголені персонажі. Ну, сподіваюсь, там хоча б ведмідя не буде. Тисячі онлайна на твічі, купа позитивних відгуків від гравців і перегружені сервера. І знаєте що? Так е- цілком заслужено. Я навіть можу вам сказати більше, Baldur's Gate три це не просто хороша гра, це справжній витвір мистецтва.
Ну а повне відео ви можете подивитись за посиланням у описі. Отже, з вами канал GameWiz. Запасайтеся смаколиками, бо зараз я розповім вам історію про те, чому я полюбив і чому в якийсь момент трошки зненавидів гру під назвою Baldur's Gate три.
Почнемо з формату цього відео. Спочатку я думав зробити його структурованим, розповісти про всі деталі гри від графіки до сюжету чисто з технічної точки зору, та постаратися об'єктивно оцінити їх, як ми раніше це вже робили в оглядах Hogwarts Legacy чи Diablo чотири, до прикладу. Частину такого тексту я навіть написав, проте мені довелося викинути той текст і все переписувати наново. Baldur's Gate три забрала в мене занадто багато часу та подарувала занадто багато емоцій, тож я не можу розповідати про неї формально чи професійно. Тому цей огляд буде більш емоційним, він буде ґрунтуватися саме на емоціях та враженнях, тому, що я й пережив у цій грі. Хоча, звісно, і оцінки всім аспектам цього продукту ми все одно спробуємо поставити. Розділимо це відео на дві частини. Спочатку я буду нещадно хвалити Baldur's Gate три, розповідати, чому я саме закохався в цю гру, а потім буду говорити про те, чому я цю гру в один момент навіть зненавидів, і які підводні камені чекають на гравця, що вирішить присвятити свій вільний час цьому прекрасному творінню Larian Studios. І так, Baldur's Gate три. Хвалити, хвалити, хвалити. Все починається з процесу створення персонажу. Процесу, що неймовірним чином затягує навіть не на хвилини, а на години. Я обожнюю редактор персонажів у Baldur's Gate три. Він відкриває якісь неймовірні межі фантазії. Стільки налаштувань, стільки рас, класів та умінь, редактор зовнішності, характеристики та їх розподіл. Попри це, дивним чином, створення персонажа не виглядає марудним. Навпаки, воно неймовірно цікаве. А я створив одного персонажа, лісового напівельфа-слідопита. Почав за нього гру, але потім передумав, бо придумав собі іншого персонажа, напіворка паладіна. В результаті ж зупинився на напівельфі дроу з походженням дракона. Іншими словами, я був напівельф, напівлюдина, напівдракон, напівілітид. Непогано, чи не так? Де ви ще зможете таке зробити зі своїм персонажем? Окрім, звісно, гордості лева у Елвінському лісі. На все це я витратив десь більше трьох годин часу, коперсаючись в уміннях, створюючи одну зовнішність, міняючи її на іншу, міняючи класи та закляття. І так далі, і так далі. Створення персонажа у Baldur's Gate три – це ціла гра у грі. Справжній перший квест, який пройти не так то й просто. Але вам цей квест сподобається. Ну або якщо не сподобається, то виберіть вже готового персонажа та не переживайте. Все це враховано. Робіть, що бажаєте за потрібне. І пам'ятайте, створення персонажа у Baldur's Gate три вплине на всю вашу гру. В залежності від вибору раси та класу, вам можуть бути доступні абсолютно різні варіанти проходження квестів, можуть відкритися якісь додаткові завдання та навіть сюжетні завершення гри. Ось, наприклад, ви створили персонажа гнома, а це означає, що ви зможете проникати в невеличкі проходи типу тріщин чи нір. Таким чином, ви зможете потрапити у місця, які іншим персонажам відкрити просто не під силу. А ще, який жах, вас можна підняти та кинути вами у ворога, бо ви маленький. Або візьміть персонажа з передісторією Темна жага, і ви отримаєте ще кілька додаткових варіантів завершення гри. Непогано, чи не так? І прикладів я можу навести ще масу.
Світ реагує на вашого персонажа, на те, хто він, на його передісторію та походження, на його вчинки, злі чи добрі. Саме тому ви можете відчути на собі справжній ролеплей та відігрувати персонажа, якого ви вигадали, майже як під час реальної партії з друзями у Dungeons and Dragons. Після створення персонажу починається власне гра. Ну, ви вже все знаєте. Ваш персонаж на кораблі ілітидів, йому в голову вживляють пуголовка, але корабель атакують дракони, а потім він ще й потрапляє на демонічний план. Але вам вдається втекти. Причому разом з купою таких самих персонажів, яким також вживили в голову пуголовка. Цей пуголовок в теорії має перетворити носія на ілітида, але чомусь поки не перетворює. Тому ви разом з такими ж нещасними пуголовконосцями шукаєте спосіб позбутися від смертельно небезпечного паразита. У двох словах, це і є зав'язка сюжету. А далі? Далі вас чекає щонайменше близько сотні годин перипетій з гіт'янки, драконами, темними ельфами, міконідами, самими демонами, жахливим Баалом, купою мізкожерів та ілітидів, довбаними тролями та гоблінами. Щоб розповісти про все це, треба окреме відео годин на п'ять, тому коротко. Сюжет Baldur's Gate три вражає масштабами та поворотами. Коли ти думаєш, що тебе вже нічого не здивує, не поспішай, просто дій. Завжди знайдеться момент, після якого ти будеш знову в шоці. І при цьому ти ніколи не втрачаєш відчуття, що все, що відбувається навколо, залежить тільки і виключно від тебе. Візьмемо перший акт. Ось ти в таборі друїдів, і ось зустрівся з дуже неприємною друїдкою на ім'я Кога. Заради влади вона готова навіть вбивати дітей. Мені ну дуже захотілося її вбити, настільки вона мерзенна особа. І в діалозі з нею завжди є опція напасти. Я співчував тифлінгам, котрі перебували в небезпеці через амбіції Коги, та вирішив таки прибити її. І що в результаті? В таборі всі друїди напали на тифлінгів, тому коли я вийшов від Коги, всі вже були мертві. От просто всі одне одного перебили. Нормально так. Я просто хотів допомогти своїм червоношкірим друзям, а натомість призвів до їх смерті. Це, звісно, було неприємно, але саме це викликало цілу бурю емоцій, від обурення та бажання завантажити сейв до прийняття і стану шоку. І тут я зрозумів, що просто хочу далі продовжувати цю історію, хоча, можливо, через це і пропущу купу квестів та інших історій. І так у всьому. Ти буквально пишеш сам долю свого персонажа. Всі вибори дуже і дуже важливі. Ну, окей, може не всі, але майже всі так точно. Я стільки разів був у повному шоці від того, до чого призводять мої відповіді в діалогах або вчинки, цього точно не злічити. Але тим не менше у сюжеті Baldur's Gate три є й негативні моменти. Їх я опишу вже в другій частині, де скажу про недоліки. А поки, нагадую, ми безбожно нахвалюємо гру. І продовжуємо цим займатись, бо інші родзинки сюжету гри додають персонажі.
Я вам скажу, ключові персонажі у Baldur's Gate три просто еталон того, як треба робити персонажів у комп'ютерних іграх чи навіть книгах. Усі дуже різні, усі мають свою глибоку та часто шокуючу історію, всі ховають за собою таємниці, усі реагують на те, що робить гравець. Усі з кожною хвилиною геймплею розкриваються як неймовірні особистості. Під час проходження ваше ставлення до них буде мінятися по кілька разів. А що вже говорити про важливих сюжетних персонажів та навіть випадкові ен пі сі на хвилину екранного часу, я запам'ятаю дуже багатьох з них. Бідні тролі, що паруються у сараї, а може між ними щире кохання? Не суть. А важливо, що у вас є буквально мільйон і ще один мільйон варіантів взаємодії з кожним із персонажів. І це стосується не тільки ен пі сі, а й компаньйонів. Хочете знайти свою ідеальну дівчину в персоні Тінесерди? Вперед! Хочете відчути щось незвичне і зайнятися сексом з Ілітидом? Вперед! Імператор до ваших послуг. Хочете посваритись з кимось настільки, що вас захочуть вбити? Давайте доведіть до шаленства лейзель. Чи зробіть все навпаки, або позабавляйтеся з вампіром. Ви просто говорите і говорите тонни діалогів з вашою компанією. І, о диво, усі вони мають сенс, усі розвивають або вас, або вашого компаньйона, ну або стосунки між вами, або впливають на рішення, на різні квести. Я закохався у персонажів Baldur's Gate три. У всіх них, незалежно від ставлення мого персонажа до них. Для мене вони будуть назавжди одним з еталонів персонажів у відеоіграх, та й в цілому у будь-якій історії. Ось так, коротко про персонажів та сюжет. Якщо хочете детальний розбір всіх сюжетів Baldur's Gate три, обов'язково пишіть про це у коментарях. Хто знає, може ви нас вмовите і на цю титанічну роботу. Але давайте вже трохи про геймплей, бо все ж у нас не візуальна новела, у нас глибока R P G з покроковими битвами. Я опишу все просто. Геймплей Baldur's Gate три – це свобода. Тотальна свобода. Знаєте, просто подивіться ось це відео. Саме це ви можете зробити, якщо хочете знищити місто гоблінів. Так-так, якщо хочете, то просто підірвіть ціле місто. Стоять же навколо бочки, що вибухають. Позаносіть їх в місто гоблінів та влаштуйте цим гадам справжній геноцид. Знаєте, такі бочки є в багатьох іграх, але в скількох з них ви зможете це зробити. Хоча це і логічно, механіки інших ігор таке не передбачають. В той же час у Baldur's Gate три передбачено ледь чи не все. Стоїть якась картина на якійсь недоступній висоті. Позносьте туди ящики з околиць, вилізьте по них нагору та заберіть собі картину. Чому ні? Працює просто майже все, що можна уявити.
Киньте чимось у ворога, якщо меча немає. Так просто візьміть якусь випадкову річ і киньте. Все може бути корисним. Вам треба знайти якусь річ. Вкрадіть її. Стоїть закрита скриня, розбийте її своїм мечем. От так просто. І заберіть те, що в ній лежить. От так просто. Якісь двері закриті, а відчинити відмичками не виходить, спробуйте знищити їх і проходьте куди треба. Віртуальних стін тут немає. Тих самих, коли розробник нічого не залишив, крім закритих дверей, бо йому було впадло там щось робити. Немає майже нічого такого, що могло б спасти вам на думку і що не можна було б зробити. Стоїть ворог біля обриву, штовхніть його вниз. Перетворіться на здоровенного звіра та стрибніть на нього зверху, роздушивши своєю вагою. Це тут теж працює. Події гри відбуваються у вигаданому фентезійному світі Фейруну. Проте я ще в жодній грі не відчував світ більш реальним, ніж він є у Baldur's Gate три. Хочете поговорити з темними ельфами? Перетворіться закляттям ілюзії на темного ельфа і поговоріть, чи на когось іншого. Варіантів маса. Хочете зістрибнути з високої скелі вниз? Зістрибуйте. Тільки не забудьте використати закляття пом'якшеного падіння. Приземлитеся де треба, абсолютно спокійно. Ніхто не розіб'ється об непропрацьовану текстуру. Ще раз, робіть, що хочете. Ви маєте повну свободу думки, свободу дії, свободу знищити ворога будь-яким способом, свободу вирішити свої питання будь-яким способом, свободу дістатися куди захочете будь-яким способом. Просто придумайте щось і втілюйте це в життя. Я був у захваті, коли зрозумів, що можу діяти як хочу, коли зрозумів, що гра допомагає мені вирішити мою проблему, коли зрозумів, що розробник потурбувався просто про все. І оцей же опис, тільки з покроковою механікою, стосується бойової системи Baldur's Gate три. Кожна битва – це така собі головоломка, як вбити ворога. І знову ж таки, працює все. Звісно, удари ззаду чи засідки наносять більше шкоди. Звісно, якщо кинути у ворога мастило, а потім вогняну кулю, то він загориться. Звісно, можна скинути ворога з височини, можна ним маніпулювати, можна наказувати ворогу закляттям. Є купа різного контролю. Є реакція, коли опоненти відходять одне від одного. Знову ж таки, мені просто не вистачить цього відео, щоб перебрати всі механіки. Тому спокійно скажу, що серед покрокових систем бою у Baldur's Gate три одна з найкращих в історії механіка. Я вбивав різних ворогів по-різному. І з прірви скидував, і спалював магією, і рубав мечами, і закидував якимось сміттям до смерті, і кулаками забивав. Чого тільки не доводилося робити за весь час проходження. І кожен раз я був задоволений, і кожного разу думав: так-так, і це можна зробити також. В результаті це чистий кайф. Хоча й негативна сторона також є, але про неї пізніше. Давайте вже закінчувати з коротким переліком всього хорошого. Залишилось не так багато. Наприклад, ще варто згадати про те, що Baldur's Gate три – це гра просто просякнута сексом. Справді, я згоден з порталом пі сі Gamer, де автор назвав Baldur's Gate три The horniest R P G I've ever played.
І це правда. У цій грі можна зайнятися коханням ледь чи не з усім, що рухається. Діалоги дуже часто наповнені абсолютно безсоромними жартами, натяками та сценами. Інколи вони викликають сміх або крінж, інколи змушують почервоніти від сорому, ніби ти монах у келії. Інколи ж ці діалоги навіть трохи огидні. Тут, звичайно, все залежить від смаку. Але це правда. Baldur's Gate три просто найбільш наповнена сексом гра ever. І так, я навіть знаю про гру Сукубус, чи інший тому подібний треш, котрий на це орієнтований. Але у жодне порівняння з Baldur's Gate три вони не йдуть. Віднесемо до очевидних плюсів і неймовірний візуал. Гра дуже красива, світ дуже красивий, і персонажі також. Все максимально пропрацьовано, стиль шикарний. Кожна локація запам'ятовується і має свої особливості. Ти ніколи не сплутаєш локації з першого та третього актів, до прикладу. Ворогів багато, вони різноманітні, з купою умінь, часто сильні та досить розумні. Так-так, вони самі можуть скинути вас з височини, якщо ви будете необережні. Я проходив цю гру на найвищому рівні складності і помирав дуже багато разів. Кожен новий бій відчувався крутою головоломкою не тільки через кількість можливостей вбити ворога, а ще й через кількість варіантів того, як цей ворог може діяти. Сподобалася вся лінія з демонами і Баалом. Сподобалася розв'язка, яка дала таке відчуття полегшення і логічного завершення всієї історії, що й словами не описати. Ну, все, все, досить. Ми вже дуже довго хвалимо Baldur's Gate три, тож давайте тепер я спробую вам пояснити, чому цю гру можна навіть не вважати шедевром. Так, об'єктивно, вона вже в історії. Критики дуже мало, але я все одно спробую, бо грав багато і відчував при проходженні різні емоції, інколи і негативні. Тож давайте про них. Чому Baldur's Gate три не найкраща гра всіх часів та народів? Так, погане. Для початку уточню, що все це погане не вплинуло на моє загальне захоплення грою, і я вважаю її однією з найкращих за останнє десятиліття. Так, це був знову невеличкий дисклеймер, бо, не дивлячись на те, про що була перша половина відео, хтось може це сприйняти в штики. Але я просто не можу пропустити деякі речі і не згадати про них. І ще раз, це моя особиста думка, і ви можете з нею не погодитись. Отже, перше погане в тому, що я втомився. Я жахливо втомився грати у Baldur's Gate три. Ця гра витягнула з мене всі соки, пережувала, викинула, не залишивши емоцій. Вона є здоровенною махіною. Пройшовши її, дослідивши все, що хотів, прослухавши всі історії, які бажав, я зрозумів, що на якийсь час мені потрібна перерва від ігор в принципі. Я перенаситився грою в Baldur's Gate три. Ви, можливо, скажете, треба робити паузи, треба не так пильно все досліджувати, або ще щось. Але я відповім, що це не та гра. Коли я зробив велику паузу, то втратив ритм, втратив якісь враження та почуття до персонажів навколо, втратив нитку сюжету, якою рухався мій персонаж. Я забув якісь важливі діалоги та нюанси, через що пропустив кілька цікавих завдань. Віднайти все це було потім дуже непросто. Baldur's Gate три – це гра, де ти пишеш свою історію, і якщо ти вириваєшся з її контексту надовго, все може зруйнуватися. Ти можеш втратити інтерес як до свого персонажа, так і до всього, що відбувається навколо. Отже, це перше. І це також свідчить про те, що я не буду перепроходити цю гру, скільки б варіантів її завершення не існувало, і яка б в неї не була реграбельність. Також про сюжет. Baldur's Gate три – це гра мільйона історій. Усі вони неймовірні в плані свободи дій з ними, в плані можливості вирішити чи запороти їх абсолютно будь-яким чином. Про це детально я розповів раніше, але це значно менше стосується основної сюжетної лінії. У випадку з основною лінією у мене було постійне відчуття, що мене ведуть за руку. Не я пишу історію, а історія вже написана, і мені її просто показують. Відчуття зовсім інші. І ти приходиш завжди до одного фінішу. Розробники обіцяли, що у грі буде більше сорока тисяч різних фіналів, а основних буде більше десяти. Але по факту всі ці фінали зводяться до однієї битви у будь-якому разі, де ти просто повинен вибрати той чи інший рядок діалогу. Немає варіантів запобігти цьому, немає варіантів іншого вирішення чи взагалі іншого фіналу. Просто вибір рядка з діалогу в кінці. От і вся варіативність фіналу сюжетної лінії з ілітидами та їх супермозком. Бойова система хоч і прекрасна, але деякі великі баталії забирали в мене просто години часу. І в якийсь момент це починало дуже сильно дратувати. Вся магія тактичного бою, на жаль, зникала. А кидання кубика? Скажу так, я ненавидів той кубик в якісь моменти. І якась суперудача з кидком на двадцять виморожувала настільки ж сильно, як і невдача з кидком на один. Я розумію, схожість з ді енд ді і все таке. Але навіть в ді енд ді багато хто вважає систему кидка кубика архаїчною та обговорює можливість відмови від цього елементу. Я не знаю, як правильно чи добре, тільки переказую вам свої емоції. Також, що стосується української локалізації, винесу її окремим пунктом, бо це точно не можна віднести до чогось поганого. Це великий прорив для української мови. Перша трипл ей гра, де ми можемо похвалитися українською локалізацією. За величезний об'єм роботи, великий респект та пошана перекладачам. Наскільки я знаю, терміни в них були шалено стиснуті. Ну так от, дев'яносто п'ять відсотків локалізації мені сподобалися безсумнівно. Але решта п'ять відсотків, на жаль, трохи підпсували враження. Я не перекладач, я просто геймер. Я не розумію сакрального сенсу перекладу усіх слів у фентезі дослівно, але я любив книги про Гаррі Поттера українською, бо там були Геффелпаф і Рейвенкло, Северус Снейп і Луна Лавгуд, а не Пуфендуй та Когтевран і не Снег і Полумна. Я дико сміявся з російської локалізації Гаррі Поттера. Вона жахлива, в деяких місцях особливо. Локалізатори там переінакшили все, що хотіли. І саме тому я також не розумію такого сакрального бажання наших локалізаторів перекладати всі слова і власні назви. Інколи це доречно, коли ця власна назва або ім'я промовляючі. Ну, тобто вони описують щось або мають вплив на сюжет чи якось розкривають персонажа. А от інколи зовсім ні. У книгах та фільмах, що перекладаються українською, цього немає. А там точно працюють більш професійні люди, ніж, при всій повазі, спілка ентузіастів.
Я цілком підтримую відкритий лист української ен ер і спільноти, де люди, які ще під час засилля всього російського старалися розвивати українські переклади, говорять з аргументами від філологів, пояснюють, чому перекладати тифлінга як бісина не ок. І я вже не кажу про дворфів, що стали карликами. Про переінакшення діалогів та вірші Лесі Українки в діалогах я взагалі мовчу. Але в цілому українська локалізація Baldur's Gate три хороша, навіть якщо взяти до уваги, що мені не сподобались якісь її рішення. Ви що думаєте, в інших локалізаціях немає проблем? І це у людей по чотири роки на переклад є. Спитайте он поляків, як їм те, що тифлінга переклали як діабельство? Там також соціальні мережі та форуми просто горіли мемами. В цьому ми не унікальні. Тому загалом все нормально. Це тільки перший великий переклад українською в трипл ей іграх. Різні думки, переклади та трактування будуть. Суперечки також будуть, і ніхто з розробників не забере в нас українську локалізацію через ці суперечки, якщо вже вирішив її додати в свою гру. Не переймайтесь, це наша локальна річ. Єдине що, не можна сліпо возвеличувати абсолютно все просто тому, що воно українське. Так само не варто і кидатися на людей, на перекладачів, ображати їх чи погрожувати їм. Це вже абсолютно дико. Потрібен діалог та дискусія українських геймерів, потрібна відкритість та можливість приймати чужу думку від локалізаторів, потрібна відсутність впертості з обох сторін. Це тривалий процес, у кінці якого буде українська мова у всіх великих іграх майбутнього. Можливо, я і не правий, і з часом звикну до слова «бісин», а можливо, локалізатори перестануть займатися словотвором і просто вигадувати якісь слова, от тільки щоб не було як в оригіналі. Хто його знає. Головне, що цей процес пішов. І замість того, щоб грати в російську версію, як багато хто з нас робив колись, ми сперечаємося про деталі української локалізації, яка в цілому, не дивлячись ні на що, все одно хороша, і в яку ми закликаємо вас грати також, навіть якщо ви не згодні з окремими словами. Ось таким вийшов огляд однієї з ключових ігор цього покоління. Я постарався передати всі свої думки та почуття. А тепер питання до вас. Що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково напишіть про це в коментарях. Ну і ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові наші відео. Щиро дякуємо кожному, хто додивився це відео до кінця. І до нових зустрічей на каналі GameWiz.